Hello, guys! І знову з вами Англійський Експрес, біля мікрофону Герман Гошкадор та Ксенія Шокало. І сьогодні ми з вами, як і обіцяли, будемо розмовляти на тему зустріч з лікарем або з кимось іншим англійською мовою. Так, Ксенія?
Так, так, всім привіт. По-перше, нам треба запропонувати людині зустрітися. Для цього можемо використати зворот let's, якби давай. Let's meet.
Let's meet.
Так, давай зустрінемось. Let's meet on Friday.
Let's meet on Friday.
Давай зустрінемось у п'ятницю. Якщо я тобі пропоную зустрітися у п'ятницю, які можуть бути в тебе варіанти розвитку подій?
Ну, які я або зможу, або не зможу.
Так, правильно. Давай перекладемо це англійською, але враховувати будемо не тільки слова, але й менталітет. Я трансформую «можу зустрітися» у щось по типу «слушна думка» або «звучить здорово». Англійською це буде звучати «sounds good».
Sounds good.
Або ти можеш трансформувати ще трошки і сказати «мені підходить» з тією самою фразою англійською «sounds good to me».
Sounds good to me.
Якщо тобі не підходить, то ти не будеш розкривати прям всі карти зразу. Можеш просто сказати, що тобі не підходить, що є якась накладка з якоюсь іншою зустріччю. For example, sorry, it doesn't work.
Sorry, it doesn't work.
Тобто, дослівно, якби, вибач, це не спрацює, та? Вибач, мені не підходить. І можеш додати I have a conflict.
I have a conflict. А з ким конфлікт?
Та ось саме ж з іншою зустріччю, та? Тому ми кажемо, що накладка в розкладі, але звучить дійсно дивно, якщо перекладаємо дослівно.
Ага. <laughs> Так, так.
Добре, ось, наприклад, тобі людина каже Sorry, it doesn't work. I have a conflict. Що будеш робити в такому випадку?
Ну, певно, що запитаю, коли зможу в інший час.
Ну, так. То можемо запитати через такий зворот How about, а як щодо? Наприклад, в п'ятницю ти не можеш, а я тебе питаю How about Saturday?
How about Saturday?
Ну і, звичайно, після того, як призначимо зустріч, ми закінчимо розмову. See you.
See you.
Yeah, тобто до зустрічі або побачимось. Давай я тобі зараз спробую запропонувати е, зустріч щодо кави по телефону. Але ти не погоджуйся на перший запропонований час, добре?
<laughs> Добре, не буду.
Добре. Hello, Herman. How is it going?
Hey, fine, thanks. And you?
Fine as well. Let's meet for a coffee on Friday at two.
Sorry, it doesn't work for me. I have an English class at two. How about Saturday at two?
Sorry, I have a conflict. I have another meeting at this time. How about Sunday?
Sounds great.
Perfect. See ya.
Добре, а давай повернімося трохи до діалогу. Ми тут використовували різні прийменники, так? Ось Що там було? On, at, ще щось.
Ага, ну можна ще in використати, наприклад.
Угу. Так, в чому різниця?
Та о, то ти просто відкрив скриньку Пандори. Усі студенти, які вивчають англійську мову, просто ненавидять ці прийменники.
<laughs>
Болюча тема. Але, в принципі, здолати цю тему цілком реально, можна запам'ятати, можна зазубрити, але десь можна і зрозуміти. Сьогодні ми говоримо про час. Там у нас були приклади on Friday, at two. Це загалом можна структурувати. Давай ще раз пригадаємо приклад з діалогу. On Friday. Ось що таке Friday?
Це п'ятниця.
Ну, правильно, можемо трохи узагальнити, це день тижня. Усе, що пов'язане з тижнем, будемо використовувати прийменник on. Наприклад, в понеділок on Monday.
On Monday.
Угу. Якщо ми кажемо про ранок понеділку, все одно рахуємо це частиною тижня. On Monday morning.
On Monday morning.
Угу. Вихідні, маю на увазі субота та неділя, це також частина тижня. On weekend.
On weekend.
Так. Давай трошки пригадаємо дні тижня.
Ох, давай.
Так. В понеділок як буде звучати?
On Monday.
Ага, вівторок.
On Tuesday.
У середу.
On Wednesday.
Ага, четвер.
On Thursday.
П'ятниця.
On Friday.
В суботу.
On Saturday.
І у неділю.
On Sunday.
Good job! Цікаво, що до цієї групи ми будемо додавати також конкретні дати. Наприклад, шосте червня. On June the sixth.
On June the sixth. Так, я пам'ятаю, що там треба додавати, це у нас порядковий, так, числівник, там T H треба.
Угу.
First, second, third, а потім всюди T H.
А потім так, T H. Так, але ось uh, the six, тут якщо ми будемо розбирати вимову, то тут все не так просто, тому що у нас є е, два звуки «кс», і потім нам треба вимовити «th».
Ага.
У нас буде язик між зубами.
Ага. Кс, th. <laughs>
Та, та, і навіть нейтівам це дуже важко зробити, тому дуже часто ми, коли чуємо, то коли слухаємо, то ми чуємо саме six. Воно звучить якби так само.
Ага.
Але в написанні T H буде.
Але ми кажемо спочатку on June, потім кома, the sixth.
Угу. Ну, ем, та, дивись.
Чи просто six.
Ага, ну, тут треба порівнювати, як звучить і як пишеться. Ось якщо ми будемо казати про написання, то ми таке пишемо on June, кома, потім пишемо шість, та, і потім пишемо T H вгорі або разом. Угу.
Я просто чому питаю, бо пам'ятаю, у школі ми у зошитах писали the six, of і так далі.
Угу. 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 Так.
Тобто це щось інше?
Ні, ні, тут все правильно. Справа в тому, що в школах нас найчастіше навчають британській версії мови.
Так.
І якщо ми кажемо про британську, то там ми дійсно починаємо дату з начитки саме ем, самої дати, тобто дня. Тому ми кажемо on the sixth of June. І в школі ми так і писали прописом. Американці вони трошки спрощують. І їм простіше читати так, У тому порядку, у якому написано. Тобто ось ми бачимо в написанні, у нас іде on June, six E T H. Ось вони так і читають. On June the sixth.
On June the sixth. Добре. Запам'ятали.
А якщо ми кажемо про конкретні дати, то, мабуть, тебе можуть зацікавити свята, правильно?
Ну так, в першу чергу.
Ну, так, так. І, здавалося б, логіка така. Свято йде у конкретну дату, але ні, англійська. То зі святами ми будемо робити трошки інакше. Свято у нас це як конкретний час, якийсь конкретний день. Тому ми будемо використовувати at. Не забувайте про цю конкретику, вона нам ще знадобиться. Наприклад, ми кажемо на Різдво at Christmas.
At Christmas.
На Новий рік.
At New Year.
Ага, на Великодень.
At Easter. А коли ми кажемо про час, те ж саме, так? At додаємо.
Правильно, тому що щось дуже конкретне, так? Це якийсь момент часу, коли ми кажемо про конкретну годину.
Угу, угу.
Тобто, якщо ми будемо казати о шостій ранку, як думаєш, ми скажемо?
At six o'clock in the morning.
Можна так сказати o'clock in the morning, можна зробити коротше A M.
Угу. Ну, звісно.
Да? Це з латині означає так, до дванадцятої години ранку.
At six A M. Угу.
Добре, а як скажеш о сьомій вечора?
At seven P M.
Угу, добре. Як буде звучати тоді опівночі?
М, Зараз згадаю. At midnight.
Та, правильно, дослівно як середина ночі. І опівдні?
At noon.
Добре, ми проговорили про тиждень, про конкретний момент у часі. Але у нас є ще періоди. Наприклад, період – частина дня, місяця також період, сезон і так далі, на зростання рік, десятиріччя, століття, тисячоліття. Ось з періодами ми вже будемо використовувати прийменник in.
Угу. У нас було on, було at, а зараз тепер перейшли до in.
Та, абсолютно вірно, саме про період. Тобто, наприклад, ми кажемо зранку. Отут зауваж, в українській мові ми взагалі прийменник не використовуємо, та?
Угу, угу.
Зранку. Англійською це буде звучати in the morning.
In the morning.
Угу. І ще у нас з'явився артикль the. Та? Хоча ми кажемо начебто про будь-який ранок, наприклад, I have a coffee in the morning. Але треба запам'ятати як правило. Враховуючи це правило, як ти скажеш ввечері?
In the evening.
Угу, добре. А вдень?
<laughs> In the day?
А, ось дивись, якщо ми перекладаємо день дослівно, то та, він буде звучати як день. Але що вони мають на увазі? День як доба, оце день. А якщо я кажу вдень, я маю на увазі після обіду, мабуть, від дванадцятої до шостої.
Так. Угу.
Тобто після обіду, дослівно, як би ми переклали?
After.
Noon. Yeah?
Так.
Afternoon. Yeah, окей. То ми можемо сказати вдень in the afternoon.
In the afternoon.
Окей. Про частини дня поговорили. Далі період, який у нас йде, це місяць. Наприклад, хочемо сказати в травні.
Угу. Ну там the не треба, так? In, uh, in uh, May.
In May. Так. А, тобто тут ми використовуємо навіть так само, як в українській, та у травні in May. Прийменник той самий.
Угу.
Тепер ми хочемо сказати весною.
In spring.
Та У дві тисячі двадцять другому.
In twenty oh two.
Ага, але вже двадцять другий, так? Вже на двадцять років вперед.
А двадцять два. In, in twenty twenty-two.
Угу. Так, правильно. Абсолютно вірно зробив, що е, розбив дату, саме рік, та, на дві частини, на два числа. двадцять двадцять два. І якщо ми кажемо про двадцять перше сторіччя,
Century, так? In the twenty-first century.
угу. Так, правильно, і вже сторіччям у нас йде порядковий числівник twenty-first. Тобто можемо підсумувати ще раз. У нас є три прийменники on, at, in. On – все, що стосується дати і дня тижня, at – конкретна година або свято, і in – все, що стосується періодів. Давай я тебе трохи попитаю на закріплення і заодно трошки згадаємо питання з минулого подкасту.
Так, екзамен, вже починаю хвилюватися.
Ага. Добре. When do you wake up? Коли ти прокидаєшся?
I wake up at ten o'clock.
Mm, окей, любиш поспати. When do you start your work?
At eleven.
Ага, окей. And when do you eat кутя?
Кутя uh, at Christmas, звісно.
Okay, good. When do you have a day off?
Ніколи, як сказати ніколи.
<laughs> Never.
Never. Ну, добре, нехай буде on Sunday.
Добре. When do you drink coffee?
I drink coffee in the morning.
Mm, and when is your birthday?
Так, як я пам'ятав раніше, my birthday is on the seventh of October, а також ми можемо сказати on October seventh, the seventh.
Угу. The seventh. Так, правильно. Тобто вже і британці зможуть сказати, і американці.
Угу, угу.
Добре.
Добре, ну, я думаю, на сьогодні достатньо. Буде що обдумати і над чим нам всім попрацювати. Я пропоную розшифровку до цього подкасту ще раз перечитати нашим слухачам, закріпити весь матеріал. Також нагадую, що, як завжди, в описі до подкасту буде черговий новий квізлет, тому можете потренувати нові слова та фрази. Ну і на сьогодні все. Ксенія, дякую за урок та всім нашим слухачам. See you next time!
Yeah, see you guys.